Лозівська юнацька бібліотека залучилася до акції проголошення Президентом України дві тисячі тринадцятого року Роком дитячої творчості. Для юних читачів було проведено кілька творчих конкурсів. Так, до Дня Святого Валентина бібліотека організувала конкурс валентинок під гаслом «Я люблю бібліотеку». В конкурсі прийняли участь роботи, виконані у різних техніках із різних матеріалів. А до свята Великодня діти порадували нас своїми великодніми писанками. Бібліотека залучає юних читачів до вивчення народних традицій, зокрема, знайомить їх з народними іграшками, ляльками-мотанками. Для цього заплановані народознавчі уроки, майстер-класи. На загальноміському святі Незалежності України бібліотека організувала бібліомістечко, в якому також знайшлося місце для дитячої творчості. Кожен з малят залишив на пам'ять про перебування на святі свою долоньку. Її вирізали з кольорового паперу і підписували своїм ім'ям. А потім з них створювали аплікації. Кольоровою крейдою діти розмалювали величезну мапу України, контур якої заздалегідь був зображений просто на асфальті. Та найбільше малечі припав до серця майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. Зайчиків та янголів, зроблених власноруч, діти забрали з собою разом із призами. Рік дитячої творчості триває, і попереду ще багато цікавого готує бібліотека для своїх читачів.
La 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 la.